У новий рік тролейбусом у Херсоні переглянули можливості громадського транспорту і вирішили, що поїздка в ньому може дарувати і позитив. Першими тролейбус на святковість випробували школярі.
Салон оздоблений по-новорічному: прикраси, музика і подарунки. Супроводжують дітей Дід Мороз і Снігуронька. Дивитися у вікно вже ніхто не хоче. Школярі змагаються за гостинці.
Необычно, это, ну, вроде бы как странно чуть-чуть. Ну, ни- никогда такого не было, чтобы кто-то в троллейбусе или в автобусе там какие-то конкурсы проводили, подарки раздавали.
Будет э, что вспомнить в, но- в- в этом году, как я встречал Новый год в троллейбусе.
У ролі Діда Мороза вправляється пан Сергій, водій за фахом. Завдання для нього нове, але намагається тримати марку з усіх сил.
В роли Деда Мороза я в первый раз.
И как ощущения?
Праздничное.
Задумка хорошая, интересная. Во Львове там есть исторический трамвай, который возит. Чем мы хуже Львова? У нас тоже должно быть что-то интересное, историческое.
Херсонська цікавинка багаторазового призначення. У святковому тролейбусі пропонують святкувати не лише Новий рік, а й дні народження та весілля. Частування і танці у салоні лише вітатимуть. Маршрут за бажанням замовника.
Можно все, что не запрещено действующим законодательством, правилами дорожного движения и техники безопасности.
Ціна за послугу до ста п'ятдесяти гривень на годину. Утім, на свята для школярів тролейбусники зробили виняток. Возитимуть безкоштовно. Анжела Слободян, Вадим Коробов, інформаційна програма «События», Херсон.